Чи погодились би ви на безкоштовне татуювання? Нещодавно у ТікТоці я потрапив на відео майстрині, тату-майстрині Анастасії, яка била подібні татуїровки дніпрянам. Ми вирішили поспілкуватися, зустрітися з Анастасією та зняти подібний ТікТок. Вітаю, Анастасія.
Вітаю, Сергій.
Пропоную одразу розпочати знімати тіктоки.
Скажи, ти любиш авантюри?
Ну, я людина трішки авантюрна, тому, напевно, так.
Давай не будемо шукати людей, а зробимо тату саме тобі. Але ти не будеш знати, де це і що це.
Я згоден. <laughs> Погнали.
Пішли.
Окей. Капець.
Це було природно.
Анастасія – маркетолог з червоним дипломом, але зараз працює у сфері краси. Майстерка перманентного макіяжу і за сумісництвом майстриня з міні-тату. Стрімко стала відомою завдяки відео у ТікТоці. У ролику, який набрав три мільйони переглядів, дівчина пропонувала дніпрянам зробити безкоштовне тату. Єдиний нюанс – всліпу.
Роблю міні-тату. І я вам пропоную дуже класну пропозицію. Я вам зроблю міні-тату безкоштовно. Але є одна умова. Ви не будете знати, що я вам роблю та де. Ой, не, наверное, это не для меня. Тяжко в це повірити, але вона згодилась. Пішли.
Тату є повноцінним видом мистецтва, має довгу історію та характеризується різноманітністю стилів. Джеймс Кук – перша людина, яка привезла в Європу таке поняття, як тату. Він вжив його у звіті про навколосвітню подорож ще у тисяча сімсот сімдесят третьому році.
Так. Оберемо місце. Є варіант зробити на руці або на ногі, де хочеш.
Та на руці, напевно.
Добре. Е, Взагалі, мене підтолкнули мої клієнти. Е, Ми коли робили їм перманент, вони там показували якусь свою татуїровку і: "Ой, а ти можеш мені тут довести лінію, щось зробити? А, або там зробити точки, або сердечко". Я ще коли не закінчила курси, я їм робила пігментом для міжріснички, міжвіки, е, точки на пальцях та сердечки. А потім я закінчила курси та почала працювати для клієнтів. Так, все, можна проходити сідати. Давай я тобі допоможу.
Угу.
Так, обережно. Так, тепер, тепер розвертайся.
Як в квесті саме почну.
Ага, сідай стул. Оп, все, зручно.
Так, хвилююсь насправді, як вперше роблю.
М.
Як себе взагалі дніпряни почували от саме в ваших тіктоках?
Е, ну, взагалі-то е, люди хвилювались, коли вони відповідали на питання, чи будуть вони робити. А потім, коли вже заходили, то повністю мені довіряли, та все було добре. Так, взагалі, я людям це показую, але ти нічого не бачиш, тому я покажу на камеру. Е, голочка в нас запакована, вона стерильна, та відкриваю я її при клієнті.
Я буду чути, як вона відкриває.
Слухай.
Такий АСМР. <laughs>
Анастасія вважає, що TikTok – гарний шанс залучити нових клієнтів та стати популярною.
Я ж така білявка, блонді, рожеве, куди мені? Я сама по собі добра, тому я люблю людей, люблю клієнтів, і я не можу щось таке погане зробити навіть.
Майстриня переконує, що її мрії дуже прості і людські, і не про гроші.
Хочу собі машину купити нову. <laughs> Клієнтів. Ну, взагалі, я не мрію відкривати свій салон. Мені просто подобається працювати з клієнтами, творити їм красу, спілкування. Це мені це подобається. Ну і, звісно, гроші, які я отримую за цю роботу.
За годину Анастасія завершує роботу і каже заповітну фразу.
Все. Тату готова. Так. Можеш знімати маску. Будемо дивитись.
Ого, <laughs> вже так, вже вечір. Фу-ху-ху.
Все, готов.
Да. Яка вона така детальна. Це дуже гарно. Це дуже гарно, насправді клас. Анастасія каже, охочих потрапити на зйомку відео для ТікТоку багато, бо авантюрні та стресові ситуації додають фарб в життя звичайних людей.